Всім привіт! Сьогодні я знімаю Toca Boca. Заходимо. Так, заходимо в будинок наш. Да, я вас зараз познайомлю з персонажами і з будинком теж. Оце мій будинок. Ось тут кімната нашої доньки. Тут кухня. Е, а, точно, вони ж приїхали. В, на, в нас е, новий будинок. Ми в нього недавно переїхали. Там все, ну там така кухня. Ну, ось так. Тут ось наша донька. Її звуть Ангеліна, це тато, а це я. Так, починаємо. Ангеліна, ти поки що там в кімнаті своїй будь, а ми з татом підемо. Добре, мама. Так, тато, ти поки е, іди зі мною в магазин, зараз підемо. Нащо? Нам треба молоко купити і ще щось. А то в нас пити нічого. Ну, добре, підемо. Ось це магазин. Ой, я забула, це такі подарунки. Зараз я упакую, друзі. Ось так. Я і ось це моя подруга Саша. Тато, ти йдеш? Та вже я тут. Давай заходимо. Добрий день, добрий день. Молока немає. Ладно, коли буде завоз, купимо молоко, а у вас немає води? Ні, ще не привезли. Ну, добре. Тоді давай купимо чайник, бананове молоко і Е, солодка вода. Блін, ми ж картку забыли вдома. М, Ладно. Так, нам ось, е, чайник, молоко і ось так. Дякую. Будь ласка, переходьте ще. Так, м, зараз, мама, почекай. Так, все, підемо додому. Вони пішли додому. Так, все, ми вдома. Йдемо в холодильник. Е, м, Напій поставимо. Ой. Так, чайник, я думаю, тут сюди. Чи сюди? Сюди. От так. Ось, ось це в холодильник. І все, йдемо перевдягатися, тато. І йдемо. Так, я перевдягнуся в цю сукню. А що це? А. А я перевдягнуся в це. Точно треба попрати. Твоє, моє. Точно. М. Так. Добре. Так, зараз попремо. Ну. Так, все. Я буду за комп'ютером. Доньку покорми. Добре, добре. Ангеліна. Ангеліна.
Що, тато? Іди їсти. Їсти вже треба. Добре, добре, вже, е, добре, добре, вже йду. Їсти, їсти, їсти. Добре, зараз зроблю тобі щось. Що ти хочеш? М, Я, а що є? Ну, м, яєчницю, яєчницю. Ні, оце хочу. Оце? Так. Ну, добре, давай я тобі зараз погрію. Так. Поки воно гріється, все. Нагрілося. Так. Ну, добре, ось підбрати буду. Ось. А пити, пити, пити. Так, що тобі пити? Ну, як завжди, молочко. Все, їж, я з тобою поїм. Я теж хочу. Так, а мені. М, Ну, яєчницю зроблю. Є. Ось так от. Є якісь помідори чи ні? Немає. Ладно, мама, мамка не купила, не купила. Буду без е, помідору їсти. А попити я хочу чай. Так. Все. От і все. Пш.
Все, можеш йти. Добре. Так, хочу помалювати. Все, помалюю зараз. Блокнотик мій. Так. Далі олівцями хочу малювати. Так, не-не-не-не. А я піду к мамі. Мамо, я вже її і нагодував, і все зробив. А себе нагодував? Та нагодував, я нагодував. Ну, добре, тепер я піду. Так, донька, ти тут малюєш? Так, мамо, так. Ну, добре, малюй. Угу. А ти що прийшла? Поїсти. А, так, що тут мені залишили? Ну, а я вівсянку поїм. А, точно, вона ж твоя. Хочеш бутерброд з маслом? Хочу, хочу. Іди сідай. Зараз тобі теж дам. Ось так. Бутерброд. Так, давай. Ми ось так от зробимо. Я ось тут буду, ти ось тут будеш. Добре? Добре. Так, розпакуємо. Так, так, тобі не можна. Чому? Ну не можна, ти ще маленька. Ну, добре. О-о, прийдеться мені вареники їсти. Ну, добре. Я не буду проти. Ось, тримай бутерброд з маслом. Дякую, мама. Нема за що. Хоч воду? Хочу. Тримай. Дякую. А я візьму. Тато що? Чай. А я солодку водичку. Угу. Так, все. Їж, донечка. Добре. Ммм, як смачно. Угу.
Так. Все, донечка, йди собі в кімнату. Вже ніч. Доня, лягай спати. О, ну я хочу ще помалювати трішечки. Спати. Ну, добре, добре. Я боюся темряви. Включай собі лампу. Потім е, купимо тобі ночник. Добре. Так. М. Все, я спати. Добре, Ангеліна. Так, зараз свою іграшку візьму. Усе. Тепер можна. Що вона? М. Так, тато, та що таке? Вже ніч, лягаємо. Ну, добре, добре. Усе, лягаємо. Угу. Утро. О, вже утро. Я так спати хочу. О, ну ладно. Треба йти в магазин. Того що. М, Ну, доньки треба щось викинути. Ось це ось. Даже. Боже мій. Як? О, все. Боже. Ось це я викидаю. Де це ж? Так, викидаємо все. Я пішла доньки в магазин за одягом. Ось тут магазин.
Може, собі ще щось візьму. А ось, а ось і магазин. Ну, даже не знаю, тут такий вибір, я все хочу. Добре, ну я хочу поміряти ось це. О, вау, під зимку підходить. Я хочу це взяти. Далі я хочу взяти оцей костюм. Я беру це все. І доньки. Я думаю, на зимку ось такий комбінезон. А це всі костюми для дітей, так? Добре. Завтра вже зима буде. А татові теж щось треба. Ну, я думаю, ось такий костюмчик. Ньому візьму. Та ось, ну, дві піжами може. Це як, як не, це не. Я думаю, дві піжами. Ну, в отпуск теж. Ну, ні, в отпуск не треба. Що буде? Ми з нею колекції все. Добрий день, добрий. Мені, будь ласка, ось цей одяг. Добре. З вас сто п'ятдесят. Картою чи готівкою? Картою. Дякую за покупку. Проходьте ще. Точно, доньки ж треба в садочок. Зараз прийду додому і відведу її в садок. Так, з магазину я вернулась. А, точно, сьогодні ж зима, я забула. Донька, що, мамо? Просипайся, треба в садочок. О, добре, зараз беруся. Одягай новий, новий одяг ось. Дякую. Просто у тебе було таких однакових. Угу, було. Давай збирайся. Так, візьму блокнотик, олівчики.
Куколку візьму і все. Е, точно треба було вдягнутися там все. М, Памперс візьму. Все, донька. М, І сідай за стіл. Добре. Зараз сяду, все, сіла. Давай їж. А що їсти? Зараз я тобі покажу. Вівсянку. Добре. Ну, можна трішки ось цього. Все, їж. Добре. Ну, а на цьому, я думаю, ми завершимо. Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока.